Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з авторинку міста Києва. Але перед тим, як перейти до відео, хочу всіх закликати підписатись на наш канал. Це нам допомагає розвиватись. Погнали! Mercedes G L триста п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року випуску, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, вартість двадцять три тисячі доларів. Коробка автомат, повний привід, бачите, докомплектовані порогами. Всі вікна тоновані. Двигун три нуль дизель на двісті п'ятдесят вісім кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять і п'ять місто, вісім змішане, сім і п'ять траса. Хромовані вставки. Бачите, є трошки пошкодження бампера. Загалом то стан його з вигляду хороший, одне що, то, що ви бачили, є невеликі такі подряпини. Салон шкіряний, хороша комплектація. Kia Sportage дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів, вартість двадцять одна тисяча вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль дизельний двигун на сто вісімдесят п'ять кінських сил. Візуально в гарному стані, про пошкодження немає інформації. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, вісім змішаний, шість і п'ять траса. Євротонування, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією. Peugeot п'ятдесят нуль вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, вартість двадцять п'ять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, передній привід, два нуль дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів п'ять і п'ять місто, чотири і вісім змішаний, чотири і чотири траса. Мішленовські шини, хромові вставки на бамперу.
Євротонування, чорний комбінований шкіряний салон з хорошою комплектацією, мультируль. Land Rover Discovery Sport дві тисячі сімнадцятого року випуску. Пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, вартість двадцять три тисячі триста доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Витрата на сто кілометрів шість і п'ять місто, п'ять і п'ять змішаний, чотири і п'ять траса. Євротонування, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією, мультируль. Toyota Prado дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг вісімдесят одна тисяча кілометрів, вартість сорок дві тисячі п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, встановлені додаткові пороги, чотири нуль бензиновий двигун на двісті вісімдесят дві кінських сили, встановлено газове обладнання, витрата на сто кілометрів шістнадцять місто, дванадцять змішаний, дев'ять і п'ять траса. Візуально в гарному стані, про Д Т П не скажемо нічого. Треба їхати вам провіряти. Євротонування, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією. Nissan Rogue дві тисячі двадцять другого року випуску, пробіг сорок чотири тисячі кілометрів, вартість двадцять п'ять тисяч триста доларів, коробка варіатор, повний привід, один і п'ять бензиновий двигун на двісті одну кінську силу, витрата на сто кілометрів дев'ять і чотири місто, вісім і сім змішаний, сім і три траса.
Відновлений, непогано, але що саме було вдарене, інфо не запитували, тому інформацію вам треба на цій автоплощадці більш детально. Євротонування, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією. Ще один Nissan Rogue, але це дві тисячі двадцять перший рік. Пробіг сто вісім тисяч кілометрів, вартість двадцять дві тисячі доларів, коробка варіатор, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто вісімдесят чотири кінських сили. Витрати на сто кілометрів дев'ять і сім місто, вісім і вісім змішаний, сім і сім траса. Візуально також гарно виглядає. Євротонування, салон тканина, мультируль. Комплектація, в принципі, непогана. Range Rover Evoque дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, вартість двадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і два дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім місто, шість і п'ять змішаний, п'ять і сім траса. В гарному стані. Євротонування, світлий шкіряний салон з чорними вставками, з хорошою комплектацією. Volkswagen Amarok дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто вісімдесят три тисячі кілометрів, вартість двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, коробка механіка, повний привід, встановлені, бачили, пороги, без кунга, два і нуль дизельний двигун на сто сорок кінських сил, витрати на сто кілометрів десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім траса. Всі вікна тоновані, Про пошкодження нічого не скажемо. Салон тканина. Шкода Кодіак дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Пробіг сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, вартість двадцять одна тисяча триста доларів, коробка автомат, повний привід, два і нуль бензиновий двигун на сто вісімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять і п'ять місто, сім і вісім змішаний, шість і вісім траса. Всі вікна тоновані. Салон тканина. Комплектація тут хороша. Jeep Wrangler дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів, вартість тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, коробка автомат, повний привід, два і нуль бензиновий двигун на двісті сімдесят дві кінські сили. Витрати на сто кілометрів дванадцять місто, десять і п'ять змішаний, дев'ять і п'ять траса. Гарно тюнінгований, всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон, бачите, мультируль. Загалом комплектація хороша. Ось такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо дане відео сподобалось, ставте лайк, не забувайте підписатись на наш канал, будете завжди в курсі нових відео, які виходять. Тому дякуємо за увагу, далі буде.